У 14-й рівненській школі нині навчається 200 дітей. Зовні все ніби благополучно, подвір'я чисте, на клумбах цвітуть квіти. Втім, не кожен здогадується, що у частині приміщень під плиткою ще дерев'яні стіни, яким вже за 100 років. Хоча не це найбільше засмучує міських освітян.
Єдина школа в місті, яка має надвірний туалет. Це є, мабуть, одною з найважливіших проблем, тому що дітки шестирічного віку таким туалетом навіть і користуватися не вміють.
А ось так сьогодні виглядає майбутня 14-та школа Рівного. Вона розрахована на 340 учнів, проте будується вже майже 10 років. Нині усі чорнові роботи на фінішній прямій. Міська влада квітку обіцяє вже до кінця цього року, проте лише в тому випадку, якщо будуть фінансові вливання з обласної казни. Аби добудувати першу чергу, необхідно 9 мільйонів гривень, 3 з яких дає місто, і ще 6 мають надійти в область у вигляді субвенцій із держбюджету.
Свою частину коштів місто фінансує. Ми профінансували зараз 2 мільйони, ще маємо на меті ще 1 мільйон дати, а урядові розпорядження на цю тему вже підписані. Тому я думаю, що це буде пізніше, десь під кінець року. Така традиція Мінфіну, вони турнують цим бюджетом, тобто я їх розумію. Вони, якщо їм щось десь не вистачає, то вони знімають з таких об'єктів, але поки що все йде так, як потрібно.
Тож робота на будівництві вже кипить, поки сприяє погода, одні кладуть бруківку, інші працюють над сучасним стадіоном. В процесі будівництва вже внесли корективи до проєктно-кошторисної документації. Зокрема, замінили підлогу та дерев'яні вікна на лінолеум та пластик. Освітяни переконані, коли школу добудують, це буде найкращий навчальний заклад у місті.
Буде вирізнятися начинням, тобто сучасним матеріально-технічним обладнанням кабінетів, фізики, хімії, інформатики, сучасний буде спортзал, зимова оранжерея, кухня оснащена сучасним обладнанням. Тобто зрозуміло, що по матеріально-технічному забезпеченню вона буде на сьогодні найкраща.
Щоправда, поки що мова йде про завершення першої черги будівництва. До неї не входить крило для початкових класів. Його добудують вже в наступному році. Крім того, дещо пізніше чиновники визначаться і зі статусом навчального закладу. Можливо, це буде НВК чи ліцей. Поки що ж учні 14-ї школи на перший дзвоник зберуться, як і раніше, на подвір'ї старої, столітньої і ще поки просто школи. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».